Всім привітики, друзі! Це Back to School двадцять двадцять п'ять. Сьогодні я вам покажу свою канцелярію, зошити, ручки, олівці. Друга категорія в нас це буде одяг, рюкзак, пенал і так далі. І перше, що я вам сьогодні покажу, це, звісно ж, зошити. Так як вони діляться на два види, які е, йдуть для предметів, наприклад, алгебра, геометрія, ось такі, там, де йдуть такі невеличкі підказки, і є прості, в яких нічого немає. Самі вибирайте, для якого він буде предмету. Ще, що входить до цієї лінійки, це, звісно ж, щоденничок. Він іде ось такий всередині з картою і так далі. Далі, що я вам покажу, це моя канцелярія в пеналі. Перше, що посідає це місце, це фломастери. Я їх придбала в Аврорі. Зараз я вам всі покажу. Ось стільки тут кольорів. Не пам'ятаю, яка їхня ціна. Далі. Це, звісно ж, у нас ідуть коректори. Це вам знадобиться в більш старших класах, включаючи п'ятий, шостий і далі. Текстові дільники. У мене на даний момент тільки один, ось такий, але тими теж можна виділяти, бо вони двохсторонні. Одна ось така сторона, а друга ось така, якою можна виділяти. Далі в нас стругачка. У мене залишилося ще з того року. Навіщо купляти нову, якщо є. Далі це в нас сині, чорні та зелені ручки. У мене їх багато. Е, чорна, три сині, одна зелена і одна червона. Багато е, кольорових ручок не обов'язково купувати, вам їх хватить надовго. Далі це в нас простий олівчик та гумка. Ну, це база для школи. Далі косинець, лінієчка. Косинець вже, певно, ну, в старших класах потрібен на геометрію. Ну, і ще можна брати ось такі для заміток. А ще в пенал можна додати також е, скотч. Що можна додати ще більше текстовидільників, якщо ви там, наприклад, е, в старших класах е, пишете конспекти і хочете їх якось гарненько виділити, або виділити щось важливе для вас. Далі це в нас йде найголовніше, я так думаю, це портфель або сумка, кому як зручніше. А в наступному відео я вам покажу, як підготуватися до першого вересня без стресу. Всім пока-пока, до наступного відео!